Доброго канадського вечора, друзі! Сьогодні я хочу обговорити з вами скандал, який стався у парламенті Канади, який, на превеликий жаль, дискредитує українців та й на руку рефській пропаганді. В цьому відео ми розберемо саму новину, реакцію іноземних СМІ, реакцію Польщі, реакцію євреїв та реакцію України. Чи взагалі була ли реакція якась України на всей цей скандал? Також всі посилання на офіційні джерела я, як завжди, залишу під відео та буду дублювати тут. Також я залишу фільми про СС Галичину, істориків, які викладають цю інформацію про СС Галичину. Та і в цьому відео ми теж розберемося, чи такі погані ці СС Галичина. Приєднуйтесь, буде дуже цікаво. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. Взагалі-то я давно планую випускати новосний контент, там, де я буду розказувати про новини Канади на сьогоднішній день. Ці відео я планую випускати раз на тиждень або раз на 10 днів. Так що, якщо вам дуже цікавий такий контент, то підтримайте мене у коментарях під відео. Як тільки я зберу людей, які будуть дивитись цей контент, я обов'язково запущу його в свій продакшн. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, коментар у підтримку каналу та коментар, цікавий вам буде цей контент чи ні. А наразі ми переходимо до новини. Погнали! Президент України Володимир Зеленський приїхав до Канади з візитом. В першу чергу, щоб подякувати канадцям, канадському уряду та взагалі Канаді за цей великий support, за цю велику допомогу, яку Канада надає Україні та українським біженцям. Також він закликав канадський уряд використовувати активи РФ для компенсації збитків Україні. Спікер канадського парламенту Ентоні Ро для того, щоб підтримати президента Зеленського, для того, щоб підтримати всіх українців, щоб показати, яка ми сильна нація, що ми завжди боролися зі злом, що ми хотіли просто бути незалежними, щоб нас не чіпали, просто бути незалежними. Він запросив героя Другої світової війни Ярослава Гуньку. Цей літній чоловік у свої молоді роки, ще під час Другої світової війни, воював за незалежність України. Він воював на стороні Першої української дивізії. Спікер канадського парламенту Ентоні Рот назвав цього чоловіка героєм України, навіть героєм України. Але критики показали, що перша українська дивізія була більш відома як дивізія Waffen-СС Галичина або 14-та дивізія Waffen-СС. Це добровільчий загін, який перебував під командуванням німців. Кремль у понеділок назвав цей інцидент обурливим, а фотографії Зеленського швидко потрапили в прокремлевські акаунти в соціальних мережах. Щось там було за фотографії? Це була фотографія там, де Зеленський підняв кулак на знак підтвердження, коли Гунька відсалютував з галереї під час двох окремих овацій стоячи. Тобто він просто йому помахав рукою. І ці фото, звичайно, облетіли всю Рефію, і це дуже корисний матеріал для рефської пропаганди, тому що вони наразі спекулюють тим, що Ми погані, я не хочу вживати ці слова, тому що для мене це брудні слова, і я ніяк не хочу використовувати їх поряд з назвою України та українцями. І що якщо вони були тоді, то й наразі вони є, тому ми не просто так прийшли з своєю агресією до України, тому що ми хочемо позбавити світ, всесвіт від цих поганих німців та поганих наразі українців. Після цього прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив, що цей епізод був явно неприйнятним, додавши, що це глибоко збентежило парламент Канади та, відповідно, всіх канадців. Ну а спікер парламенту Канади Ентоні Рота просто пішов у відставку. Він вибачився, вибачились всі, вибачились навіть вбиральниці цього парламенту. Просто Ентоні Рота вибачався декілька разів, тобто інцидент якби вичерпано, але не для ерефської пропаганди, на превеликий жаль. Також Ентоні Рот додав, що ніхто не знав, ні його колеги-депутати, ні українська делегація, ні сам Джастін Трюдо, що він буде запрошувати Гуньку, і що тільки він перевіряв інформацію, і що він її недосконало перевірив і запросив, і що це тільки його провина. Особливо хочу принести свої глибочайші вибачення єврейським громадам у Канаді та всьому світу. Я беру на себе повну відповідальність за свої дії, сказав Рота. Єврейські громади відповіли: єврейська громада Канади твердо стоїть на боці України у війні проти російської агресії. Тобто Ізраїль та самі євреї за Україну. Вони чітко завжди визначають свою позицію. Та на асамблеї ООН Ізраїль завжди голосує за Україну, за що їм велика подяка. Що сказала Польща? Всі ми знаємо, що наразі України конфлікт з Польщею, і це дуже болісна ситуація для України, тому що Україні дуже потрібна підтримка, потрібна зброя, і ми просто хочемо, щоб цей конфлікт якомога скоріше закінчився. Міністр освіти Польщі Пшемислав Черник заявив у вівторок, що вжив кроків до екстрадиції Ярослава Гуньки. Ось такі ось новини. А зараз ми будемо з вами читати про СС Галичина. Щоб не витрачати ні мій, ні ваш час та не робити великий екскурс в історію, я додала фільми у описі під відео, можете їх подивитися та ще більше дізнатися, що таке СС Галичина. Хоча я впевнена, як ми з України, ми українці, ми читали все і вивчали це в школі. Але я хочу підрезюмувати. Перше, Ярослав Гунько не був засуджений на Нюрнберзькому процесі. Друге, Нюрнберзький трибунал визнав, що дивізія СС Галичина не причетна до злочинів проти людяності. Та й взагалі з історії України ми знаємо, що СС Галичина боролася за незалежну Україну. Третє. В Канаді була створена спеціальна комісія, яка дісталась таких же висновків, як і Нюрнберзький трибунал, що дивізія Галичина не причетна ні до яких злочинів проти людяності. Якщо ви будете питати в коментарях мою думку, як на мене, краще запрошувати героїв нині України, щоб люди бачили, що російський полон робить з нашими військовими, Наприклад, Денис Прокопенко, наприклад, Михайло Діанов, що зробили з його рукою, або сапери Владислава Єщенка, щоб показати, що Росія робить з українськими військовими, і що такого просто не повинно бути, що війну треба закінчувати. Щоб показати, що насправді є ця рефія, що вона робить з нашими українськими військовими, і що ці парубки, вони не втрачають душі, вони залишаються добрими, кмітливими і все одно дбають про майбутнє України. Це я вичитала в коментарях та на форумах. Чому мовчить Україна? Чому ніяк не реагує? Чому не захищає Гуньку? Ось чому. Хочу звернутися до офіційного джерела. На зустрічі з журналістами керівник Офісу президента Андрій Єрмак сказав: насамперед було абсолютно логічно, що реакція мала бути від приймаючої сторони, вона теж була. Прозвучала заява від прем'єр-міністра Трюдо. Ми не контролюємо і не мали можливості контролювати, кого запрошують до парламенту. Це не наша юрисдикція. Тобто Україна не висловлює свої думки, тому що це не українська проблема, не Україна її зробила, не Україна запросила і не Україна не перевірила інформацію. Також Єрмак зазначив, що українська сторона не хотіла підливати олії у вогонь. Єрмак наголосив, що Канада є нашим партнером, і вище згаданим візит президента був дуже-дуже вдалим у Канаді. Ми вже отримали багато критики, три країни довкола і далі. Я думаю, що наша позиція так зрозуміла. Думаю, ви всі бачили результат. Людина, спікер парламенту, визнала свою помилку. Тобто Офіс президента висловив свою позицію. Чому не висловлює свою позицію президент України Володимир Зеленський? Тому що він теж не хоче втрачати своїх стратегічних партнерів. Слава Збройним силам України! Донатьте ЗСУ! До зустрічі в Канаді! Bye, guys!